Рівняни відтепер святкуватимуть два дні незалежності. Соціальний проект «Україна, Грузія. Два серця, одна душа» завітав до Рівного. Його мета – показати близькість двох народів, продемонструвати грузинську культуру українцям в усіх її проявах – зображувальне мистецтво, музику, кулінарію та візитівку Грузії – виноробство.
Дякую вам. Визначною подією в культурному житті двох країн стало проведення територіальної цілісність України фестивалю класичної музики «Дні України».
Організаторами свята виступила громадська організація Товариство грузинських меншин «Сакартвело», яка тільки розпочинає свою діяльність. Самі організатори зізнаються, хочуть, аби за допомогою цього заходу кожен відкрив Грузію для себе.
Це дві країни, які досить дружні. Ви знаєте, як відносяться грузини до українців і, і, і як українці до грузинів. Я хочу поєднати просто, зробити культурний обмін між державами. Через мистецтво добре передавати якісь емоції, думки. Тому я думаю, що через фотовиставку, через атмосферу грузинську, через самих грузинів, які будуть тут присутні, хоч їх, можливо, небагато, так? І люди зможуть почути щось нове, відкрити Грузію для себе як, як для туриста, так? Тобто відчути цей, можливо, якийсь колорит і надалі, надалі приїжджати нам в гості, да? І не тільки по фотографіях бачити це, а вживу. Не тільки спробувати вино тут пробувати, а іменно в Кахетію приїхати.
Громадську ініціативу підтримала і влада області, адже в цей день варто не лише приймати мистецькі дарунки від грузинських побратимів, а й вшановувати пам'ять тих, хто пліч-опліч відстоював честь і свободу нашої держави.
Вони на Майдані боролися за незалежність України, але разом з тим відстоюючи незалежність Грузії. Ми повинні пам'ятати такі, е, таких героїв, як Давид Кіпіані. Е, ми повинні пам'ятати Хурція Зураба. Ми повинні пам'ятати грузина, який е, з вірменського походження, але він вважав себе грузином і був громадянином Грузії в свій час. І з прапором Грузії загинув, це Арутюнян Георгій.
Повага до українців звучить з вуст не лише організаторів, а й самих грузинів, які вже не перший рік проживають на території України. Леван виїхав із Грузії у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, працював на Рівненському радіозаводі до самого його закриття. І хоча більшість знають його рідну країну як місце туристичне, Леван вважає, що головне, чим варто пишатися, це народ.
Народ такой же, такой же хороший, такой же гостеприимный, как украинцы. Так что это в первую очередь народ, а все остальное уже потом.
Свято проходило у форматі виставок та презентацій. Для гостей показали фотовиставку, презентацію туристичної Грузії, грузинську атрибутику. Все це створило незабутній колорит та ознайомило рівняни з неповторною культурою кавказьких побратимів. Ілона Якимюк, Дмитро Спідченко у ритмі подій.